Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні пишу війну з другого телефона. Попередньо постараюсь достати, якщо вийде. Там була прикольна війна. Так, воюємо ми з King of Korea. Це топ-1 альянс Кореї Південної. Скажу вам, донатний, дуже круто донатний альянс. Того, що я тут на полі і 5800 бачив, і 5700. Кисямба Тім, скажімо так, от і 5800, майже 5900, 5500, ну, коротше, весело нам буде. Звичайно, зазвичай у нас планка до 5500, а 5500 вже на перевороті, а тут прийдеться і 5500 включно бити. Тому зараз буду вибирати собі ціль. Так, а там десь було з шолотлем. 5575, ну, напевно, я буду оцю і брати команду з шолотлем. Піду своїм жовтим моно. Одразу будемо тяжку артилерію в хід пускати. Інших варіантів я не бачу. Я не знаю, чи ми виграємо. Ну, скоріш за все, не виграємо, якщо вони будуть по стратегії грати. Але може бути таке, що якщо вони без стратегії будуть грати і навмання бить, то може щось і вийде. Але дуже сумнівно. Ну, тому пробуємо. Тут по-любому буде йти моно, тут моїми райдугами, тими, що я воював раніше, нема чого робити з такими сильними противниками. Тут тільки надія на камінь. Так, чого ж ти не нажимаєшся, дивись, я ж нажав атакувати. Гра глючить. Кнопку атакувати жму вже 300-500 раз, а вона не атакує. Ага, все. Прогрузилось. Пішли в атаку. І треба, щоб був тільки камінь. Так, раз. А камня тут три камінчика дало, треба, щоб ще дало. Є, ще три є. Шолотля центр ми пробили. Це вже добре. Тепер треба заряджати моїх героїв і робити пробив. Першим ділом я хотів би вбити сів, тому що вона знімає броню всім. Це дуже буде неприємно. А потім уже будемо добивати по цьому флангу. Там далі буде видно.
Ну так, наче більш-менш тапок зайшов. Я думаю, тут буде шот. Є. Все, перший тапок ми використали успішно. Дивимося, що далі будемо робити. Так. Є. Шукаю іншого суперника. Так, знайшов я іншу ціль. Кисямпа Хорус. Тут піду синім тапком. Другий мій найсильніший тапок. Так, потрібна і лапа обов'язково. Так. І потрібен, де той в мене хрім той десь дівся. Ось. Так. Зараз трошки похімічимо з артефактами. І з військами. Так, ну, в принципі, все. Нормально. І давайте на Хріма 12 війська поцепимо, щоб він бив сильніше. Все, атакуємо. Так. Так, камня синього треба ще трошки, щоб зарядити, а то щось мені це не подобається. Так, ну надіюсь, зараз зарядимося. Саме головне це зараз знести кисямбу, щоб вона не накрутила ХП там до. Так, є. Ага, нічого не є.
Здається, ми Кисямбо і не вб'ємо. А ну, попробуємо. 2000. Навряд чи. Навряд чи вб'ємо, ну попробую. Може вб'ють. Ні. Поспішив я, да? Угу. Це хіба що повезе якось і там якісь комбо зайдуть. Але не повезе. Ой, ой-ой-ой. Це не бажано було. В контратаку вбиватися. Ну, ми вже не проб'ємо її. Не вистачає урону. Не вистачає урону і все. Ні, Кисямбо пробили, супер. Так, тепер інших треба пробивати. Так, ну Хоруса поки не проб'ємо, треба підігнати камінь. Щоб не тільки ультой підбити, а ульта плюс камінь. Так, якісь шанси ще є. Ай-яй-яй. Не так все планувалось, ну ладно. Поїхали. Летить все підряд, як хоче. Стоп, стоп, стоп.
Так, є. Хоруса вбили, це вже добре. Так. Поки у нас час є, це дуже хорошо. Значить, ми можемо зробити реально шот. Ще треба справитись з цим ходком горизонта. Все постійно промахи лізуть на неї. О, все є. Другий шот і, мабуть, все на цьому. Буду чекати якісь добиви чи ще щось. Тяжкий соп був. Все, зробили. На ось є і добив. А, можу піти зеленим тапком сюди. Так. Так і зроблю.
Так, есть. Так, зелених камнів нема. Ну, зато є дирочка, куди я можу прокидувати. Шукати камінь. Так, все одно я б не хотів. Тут ні в кого не хочеш кидати камні, якось так виходить, що. Ну, давайте підтягнемо цей камінчик. Ага, нічого не вийде. Оце я щас тут нагуляю. Ну, райдугу я не міг би вже взяти, друзі, на добив, тому що я пішов через моноатаки. А це означає, що в мене вже розбиті райдуги не виходять ніяк. По-любому прийдеться йти далі монами. Ну так, як камню нема, просто мене розбили, де і все. Все. Перший нолик хапанув. Так, хай покажуть нолик і все. І на цьому перша хвиля моя закінчена. Ну, коротше, нолик тут буде, друзі, добре, до наступної хвилі. А, є все. Хвиля пішла. Я буду брати добиве. Ось піду сюди червоним тапком. Так. Не так трошки.
А камня, бачите, три камінчика і все. Будемо шукати. Нам по-любому прийдеться шукати. Бажано до зарядки Енгуса. <clears throat> Так. Трошки є камня. Але вже Луна стільки накидала гадості, що це капець просто. Так, раз. І Енгуса зарядимо. Ну, супер. Угу. <clears throat> Куда ти опять в Енгуса йдеш? Короче, провальний цей тапок. Ще один. Зараз походить Хеймдаль, вкраде ману. Енгус ще на 4 ходи накине. Куда ти знову Енгуса летиш, капець. Так, ще два ходи. Смисла нема. Та це капець. Нолік такий позорний.
Нам по-любому його треба добивати. Ну, піду іншим моно. Візьму фіолетове. Фіолетовим там нам буде вже все рівно, в принципі, на того Енгуса. Так, візьму Моргану перший раз. Візьму Моргану. Стоп-хілер, так. І от так все буде. Окей, атакуємо. Недавно зловив цю Моргану. <clears throat> На поверненні легенд. Не докачав, правда, її, але нічого. <clears throat> Так. Ще взагалі не подобається мені ця картина з полем. Що одна комбінація тільки. <clears throat> Та все, це піздець. Ще один нолік. І молодець.
Коротше, останнім тапком піду сюди, доб'ю того автоліка із цим. І з Алісою. Хоч щось зроблю, хоч якісь бали. Так. Візьму тут уже моно не треба брати. Тут беремо різний колір. Тому що. Так, якого не вистачає ще? Фіолетового якогось. Ладно, візьмемо синій такий. Різний колір, тому що пустоти куча. Заряджати будемо ульту. І ходить. Фігня якась вийшла в цих двох добивах попередніх. Так, тут ми будемо по-любому знімати ману постійно. Ай, ай. Ладно. Так, ну все, всіми силами Алісу добиваємо. Хоч якийсь профіт. Ну все, друзі, так і паршиво я відкидав свої всі 6 тапків. Понятно, що двома сильними тапками там то шот, а остальне два тапка в трубу сильних, в принципі, більш-менш сильних. І останній хоч трошки в когось добив. Результат війни я вам, звісно, покажу. Просто покажу, який буде розрив між нами і цими King of Korea. Тому що тут реально круто продоначені гравці. Ось дивіться, 5886.
Можете побачити, от нижній ряд, він весь практично однаковий деф. 2-3 лікаря, Кана, Кукулькан. 2-3 лікаря, Кана, Кукулькан. Тут 4 лікаря і Кукулькан. Тобто цей деф я взагалі не знаю, хто його проб'є. Може, його ніхто і не проб'є. Побачимо, може хоч перевернемо їх чи ні. Тут 5700, 5800, тут 5500. От оцей 5500, мені здається, він буде тяжче пробиваємий, чим оцей 5900 майже. Ну, буде видно, друзі. Побачимо по ітогу. Проб'ють наші топи чи не проб'ють їх, побачимо. Всім гарного дня. Коротше, цю війну ми програли, потім покажу, який буде розрив. Друзі, ось такий результат війни. Коротше, налупили вони нас так, що мама не горюй. Корея 5290, ми 3416. Ну, якщо зараз у них живі на полі є, я покажу просто, які там дефи були. Ну ладно. Ось цей 5867. Але не дивлячись на те, що у нього високий, ну, показник деф, ну, якби циферки, да, сили команди, він не такий страшний, як, наприклад, ось такий 5500. Мені отакий 5500 більш складніший, здається, ніж той, тому що цей кукулькан під цими лікарями так стріляє, що це просто капець. І їх таких, тут дивіться, він раз з кукульканом, 5740 з кукульканом, плюс канна посередині. Другий. Так, це 5500, здається, без кукулькана, чи третій, здається, з кукульканом. Ось цей був 5886. Ану, так, він також з кукульканом на третій Ево. Тут, понятно, Кисямба четверте Ево. Тут у нас Канна. Ну, дуже-дуже схожих дефів багато. Тут Нанар і Джоан Сінг. Ось цей також був непростий. Ну, коротше, суперники дуже серйозні були. А ось ще один кукулькан 5700. Коротше, такі сопи у нас сьогодні були. У нас, здається, вище 5500 нема нікого. 5600, здається, попер один. Так. І все. І то, це в нього 5601 деф, а більше, ну, якби, щоб таких команд сильних, як, наприклад, у наших сопів, то я не знаю, нема в нього. Тобто в атакі він не зміг так бабахнути, як їхні гравці. Що по атакам, краще нападавши, ну, у них дивіться. Дивіться, як вони не сорвали, це просто капець. От що означає, коли ти донатиш, вмієш грати, плюс донатиш. Ну, тобто, щоб з такими змагатись, тут залишається лише донатити, щоб були герої, щоб було чим грати, все. І ось наші пішли. 200 очок в мене вийшло набрати за цю війну і все. Добре, гарного вам дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.